Вітаю, друзі, ми з України! Друзі, у нас для вас є супер новина. У нас з'явилися перві спонсори нашого YouTube каналу «Мистецтво поля Сергієнка». Тепер вони першими будуть отримувати важливу, професійну, практичну інформацію, щоб бути ще успішнішими, ще прибутковішими. Друзі, ставайте спонсорами нашого YouTube каналу «Мистецтво поля Сергієнка». У нас є три категорії, три технології: мінімальна, оптимальна, інтенсивна. Ставши спонсором якоїсь із неї, ви будете отримувати перві ту чи іншу важливу інформацію, яку ви використаєте в своїй практичній діяльності. Запрошуємо до нас, підписуйтесь на YouTube канал, ставайте спонсорами, і ви не пожалкуєте. На все добре, слава Україні!